Служба безпеки нейтралізувала агентурну мережу ФСБ, що коригувала повітряні удари окупантів по військовій та цивільній інфраструктурі Запоріжжя. У результаті спецоперації в обласному центрі затримано резидента, керівника ворожої групи, який 18 жовтня цього року навів російські ракети на багатоквартирний будинок у центрі міста. Тієї ночі внаслідок ворожого обстрілу п'ятеро людей загинуло, ще п'ять отримали важкі поранення. За даними слідства, резидентом російської агентурної групи виявився місцевий житель, представник Запорізького клубу воєнної реконструкції, який об'єднує поціновувачів відтворення історичних подій, у тому числі воєнних баталій. У середині жовтня 2023 року його дистанційно завербувала ФСБ для проведення розвідувально-підривної діяльності у прифронтовому місті. Для законспірованої комунікації з російською спецслужбою її поплічник обрав собі оперативний псевдонім «Палестинець» та створив анонімний чат у популярному месенджері. Щоб забезпечити виконання ворожих завдань, він сформував власну групу інформаторів, до якої включив чотирьох місцевих жителів, зокрема й своїх родичів. За даними слідства, вони розвідували місця базування сил оборони на території Запоріжжя, а також передавали геолокації житлової інфраструктури та промислових об'єктів. Для збору розвідданих інформатори обходили місцевість або виїжджали на об'єкти та здійснювали їх фото і відеофіксацію на камери власних телефонів. Отримані відомості вони передавали палестинцю, а він вже надсилав їх до ФСБ через зв'язкового одного з тимчасово окупованих міст на Запоріжжі. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили палестинцю про підозру у державній зраді, вчиненій за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Було обрано запобіжний захід тримання під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.